Керівники закладів культури Коломийщини, які потребують ремонтів, відвідали новозбудований народний дім у Малому Гвіздці. Ініціювала поїздку керівник відділу Людмила Федор. Директори споруд на власні очі мали нагоду побачити, як можна відреставрувати клуб народним методом.
Будинок культури у Малому Гвіздці має стати прикладом для всіх, хто хоче відновити свої старі приміщення. Начальник відділу культури районної державної адміністрації Людмила Федор наголосила, що місцеві мешканці працюють на будівництві з ентузіазмом та запалом. Вже зараз будівля повністю перекрита. Отримали будівельники і нові теплозберігаючі вікна. Допомогу в будівництві надає голова районної державної адміністрації Михайло Негрич. Саме він і пообіцяв, що мрія малогвіздецьких селян про новий клуб здійсниться до Дня Незалежності України. Практично цілий день проводить на будівництві і сільський голова Михайло Дяків. Ще лише рік тому минуло, як закладений був перший камінь новобудови, а вже зараз у центрі села височіє нова триповерхова будівля. Опісля відвідин Малого Гвіздця культпрацівники побували також у установах у Старому Гвіздці, Загайполі та П'ядиках. У цих клубах також проводять роботи по благоустрою прилеглих територій.